Вітаю! У нас на дворі зараз яскрава осінь, тож давайте пофантазуємо і зробимо щось цікаве з листячка. Нам знадобиться половинка аркушу паперу А4, листочок, один кругленький такий або овальний витягнутий, два довгеньких, фломастер, клей та кусочок пластиліну. Тож давайте почнемо. Намазуємо клеєм наш жовтенький листочок. І приклеюємо на папір. Намазуємо клеєм зелений довгенький. І вклеюємо його під жовтенький. То буде в нас пташка. Тепер намазуємо другий довгенький. І то буде в нас друге крило нашої пташки. Тепер беремо кульку пластиліну, зробимо очко і домалюємо лапки фломастером. Ось така пташка в нас вийшла. Дякую.